Доброго весняного вам дня! Програма «Зроблено в King Cross» вітає всіх своїх глядачів, які вже з широко розплющеними очима чекають і гадають, а що ж такого ми будемо робити сьогодні? Почекайте трішки і дізнаєтесь. Давайте познайомимося з нашими чарівними гостями. Як тебе звати?
Марта.
Марта, а які твої найулюбленіші напої?
Мохіто.
Мохіто? А як робиться мохіто?
З лаймом, лимоном і м'ятою.
Класно. А твої?
Молочні, клубничні.
Клубнічні найулюбленіші. А в Софійки?
Не знаю, напевно, також коктейлі, клубнічні різні, бананові.
Добре, сьогодні ми з вами, чому я запиталася, які напої ви любите, тому що сьогодні ми з вами зробимо підставку під напої. Не знаю, напевно, у вас якісь вдома підставочки під гарячі напої є, але ми їх сьогодні зробимо з звичайного старого CD-диска. Отож, знайдіть в себе вдома старі CD-диски, приготуйте клей та ножиці, а також придбайте фетрову тканину. З тканини нам треба вирізати кружок. Тут і пригодяться диски. Прикладаємо їх, обмальовуємо довкола та отримуємо кружечок правильної форми. Не забувайте, що для підставки потрібно два кільця – для зовнішнього і зворотного боку. Тому розрахуйте кількість тканини правильно. Далі беремося за ножиці та акуратно вирізаємо основні кола і трішки менші білі. А тепер приклеїмо наші кружечки до диска. Акуратно по периметру наносимо клей. Прикладаємо тканину і фіксуємо. Зверху кріпимо ще один кружечок. І знову беремося за тканину і ножиці. Як і завжди, складаємо фетр у кілька разів та вирізаємо такі от дольки-краплинки. Розрівнюємо їх та акуратно приклеюємо на диск півколом. Останні дольки займають свої місця і виходить ось така апетитна цитрусова підставка. Просто ідеально до чаю.
Навесні погода примхлива, тому теплі речі завжди потрібно мати під рукою. Светрик – ось що вам і тепло подарує, і дозволить створити справжній стильний лук. Який? Давайте подивимося у рубриці «Модняшки». І малюки, і підлітки, діти будь-якого віку обожнюють светри, особливо якщо це модні світшоти з прикольними принтами, або ж худі, затишні, теплі і обов'язково вільні. Крім фрістайлу, у весняній моді залишається і елегантність. Тонкі светри, що застібуються на кілька гудзиків посередині, шикарно виглядають і в поєднанні зі спідничками, і зі штанцями. Ще один фасон – кофти прямого покрою з подовженим рукавом. Тут головний акцент на візерунках та кольорах. Що більше, то модніше. А справжня прем'єра світових подіумів – светри-халати з подовженими полами. Ви самі бачили, яка краса у нас получилася, аж захотілося теплого чаю з лимоном. І тепер кожен з вас переконався, що не варто спішити викидати непотрібні речі, адже за бажанням з кожної з них можна зробити щось справді красиве і потрібне. Саме цим ми займаємося в програмі «Зроблено у King Cross». Хочете разом з нами? Пишіть на адресу kidsshow@radiolux.com або ж телефонуйте за номером телефону 297 7770. А День сміху ми відзначимо разом з вами. І робити з нагоди цього свята будемо маски-смайлики. Обов'язково запасіться картоном, ножицями, резинками, клеєм та фломастерами. Програма «Зроблено в King Cross» бажає вам сонячних днів, веселого настрою та яскравих пригод. Перетворюйте кожен день весни на справжнє свято. А саме як ми підкажемо вам у наступній програмі. Всім па-па!
Па-па!